Так, ну що, можемо починати? Вже час. Давайте, десь у нас сьогодні буде годинку, ми попрацюємо з цим. І повторюю, тема у нас варіанти в Revit, як з ними працювати, і пояснити, що до чого тут. Ну, дивіться, ось для прикладу, ось, бачите, у мене був варіант з фундаментною плитою і з фундаментною лентою. Тут ми бачимо типовий переріз, бачимо один варіант, другий, і тут навіть є специфікація на перший варіант і на другий. І це все зроблено в одному проєкті, тобто це не два різних файли, це один файл. Отже, давайте поговоримо сьогодні про таке, що таке взагалі варіанти, як їх створити, яка різниця між варіантами і опціями цих варіантів, налаштування, подивимося, як налаштувати ці вигляди, як зробити, щоб ці вигляди виглядали на аркуші, налаштування браузеру проєкту, щоб ви могли орієнтуватись, де у вас які варіанти. Поговоримо про підрахунок матеріалів, зробимо налаштування аркушу з варіантів. Я покажу спочатку всі варіанти, які у мене є тут в проєкті, для чого вони потрібні. І потім ми з вами зробимо один варіант якийсь з планіровкою першого поверху. Коротко, вступ, що таке варіанти в Revit. По-перше, де вони ховаються, ці варіанти. Давайте, ось у мене 3D-моделька. Тобто у нас варіанти ховаються ось тут, бачите? От є такий, тому я просто натискаю сюди, і у мене відкривається таке віконце з Design Option. І бачите, у мене тут є криша, лоджія, пліти перекриття, фундамент, тобто аж 4 варіанти, точніше option set. Тобто у мене є option set криша, option set лоджія, option set пліти перекриття і фундаменти. Тут ми робимо ще один option set. Бачите, він додав мені option set і зразу задає варіант option 1 primary. Давайте я перейменую і зараз напишу планіровка першого поверху. Все, і у нас є ще один option set. Бачите, тобто в проєкті у мене аж декілька цих може бути option set. І options. У мене є option 1, я можу зробити новий, option 2, і один з них завжди буде primary. Це може бути перший варіант, опція, або друга. Ми можемо зробити make primary, і вона стане primary, основною, тобто яка буде друкуватися на основних аркушах. І ось давайте подивимось на прикладах, які у мене вже тут є. Це ми залишимо планіровку, коли будемо змінювати планіровку. А зараз подивимося ті, що у нас вже є. Давайте закрою. І Перша опція — це кровля. У нас розглядалася кровля, варіант кровлі з гаражом цим. Аж було декілька варіантів. І ось я вибираю криша. Ось перший скат, він primary, бачите, він так і залишається у мене. Але я можу зараз його редагувати. Тобто, якщо я вийду в головну модель, то я не можу редагувати цю кришу. Я можу редагувати її тільки у разі варіантів. І була такий ще варіант з двома скатами, бачите, тобто ось так виглядало. Стіни, бачите, вони не змінились, тому що вони не входять до варіантів. Якщо потрібно, щоб змінити стіни, то їх потрібно також додати до варіантів. Як додаються до варіантів елементи? Вони додаються наступним чином. Ось тут у нас ми переходимо в модель і вибираємо стіни, які хочемо додати до варіантів. І тут натискаємо цю клавішу Add to Set і вибираємо, який скат, який option ми хочемо додати ці стіни. Я взагалі їх додаю відразу до усіх варіантів. Ну, якщо це основні елементи, і вони повинні бути у всіх варіантах, як тут. Тобто наші стіни повинні примикатися до кровлі, тому, а кровля у всіх варіантах існує, тому і в усіх варіантах повинні бути ці стіни. Ось, ну ви вже коли будете працювати з варіантами, ви поекспериментуєте, зрозумієте, як це робиться. Я зараз додам усі. Все. А, я відмінив? Так, я відмінив. Так, зараз ще йдемо в головну модель і додаємо до варіантів. Окей. Так, ну він тут щось ругається. Що воно якось там. Пов'язане з цим елементом. Тобто цей елемент теж пов'язаний, тому в даному випадку краще ці стіни розділити по висоті і додати окремо. Ладно, в іншому якомусь варіанті подивимось, коли плани вже будемо робити, тоді зроблю. Тобто це один варіант. Давайте дивимось, у нас є ще Option Set Loggia. І бачите, якщо ми перейдемо в Option Set Loggia, вона тут знаходиться. У мене тут якраз такі стіни додані до варіанту, і вони приєднуються тут до поверху. А ось ці дві стіни. Вони так підсвічуються, всі інші затемняються. Ось, тобто є варіант був такий, чи зробити такі вікна, чи зробити просто вікна, як зазвичай.
Тобто ось такі були варіанти розглянуті. Третій варіант у нас були пліти перекриття. Тобто я можу перейти, зараз ми переходимо на... Бачите, у мене був варіант розкласти плити так, тобто залишити тут монолітний участок якийсь, або були варіанти зробити плити ось так. І трохи по-іншому виходило. Тут був не монолітний участок, а таке балки робили і так далі. Така опція. Ну і четвертий ви вже бачили, це фундамент. Він планувався або ось такий стрічковий, так, або ось такий і вибраний основний варіант плита. Ну, там по различним фінансовим підрахункам вибрали, що краще зробити таку плиту. Ось, і це все варіанти в одному проєкті. Вам не потрібно створювати декілька проєктів. Ви просто берете один проєкт, тут зроблюєте варіанти. Але потрібно розуміти, що набір варіантів – це не постійна штука. Тобто тут я залишив для прикладу, а насправді, коли ви ці варіанти розробляєте і потім вже вирішили, що якийсь у вас варіант основний, потрібно ці варіанти видалити. Тобто прийняти основний, це може бути, наприклад, один скат або два ската, і вам потрібно зробити цей варіант основним, і тут вже Make Primary. О, все, ось тут робимо Make Primary. Тобто ми зробили, бачите, і в нашій моделі змінилось на основну ось це. І далі, коли ми вже все прийняли, все primary, то ми беремо, йдемо на кришу, бачите, ось тут, і натискаємо Accept Primary. При цьому у нас пише, що вони все видалить, всі інші варіанти видалить. Тобто ми зараз раз прийняли кришу таку, і всі інші варіанти зайві, воно видалило із моделі. Все. І зараз, коли ми збережемо модель, у нас більше не буде тих варіантів. Тобто, якщо потрібно вернути якийсь варіант, то потрібно буде повернути бекап. Все, ну зараз я вже приатачу до цієї криші стіни. Все, ось так ми зробили там варіант з кришею, наприклад. І у нас зараз буде така криша тепер. Все, і так потрібно робити з усіма варіантами. А тепер вигляд. Так, давайте покажу. Наприклад, ось ми хочемо зробити два вигляди з різними варіантами. Ну, у нас вже залишилось Лоджія. Йдемо, наприклад, на фасад. Elevation, ось тут у нас фасади. Дивіться, коли ми робимо варіанти, у нас в налаштуваннях вигляду додається Visibility графіки. Ось тут. Visibility графіки Overrides, або ми йдемо в View, і тут Visibility Graphics. Смотрите, у нас є основні категорії, Model Categories, Annotations, Analytical, Imported. І коли ми додаємо якісь варіанти, Design Option Set, бачите, у нас додається в налаштування вигляду ось така закладка, Design Options називається. І ми можемо тут вибрати, який варіант у нас буде виглядати на цьому вигляді. І таким чином налаштувати, що ми хочемо відобразити. І, наприклад, по лоджії у нас автоматично додається primary, а ми можемо вибрати вручну, що ми хочемо подивитись. І в даному випадку я просто можу вибрати варіант вікна, приймаю це, і на вигляді у мене є вікна. Ось. Тому тут я роблю Duplicate View, щоб ви бачили. Так. Тобто я зробив Duplicate View і додав цей варіант з вікнами. Тобто, де я вручну поставив в Design Options, що лоджія у нас буде показуватися з вікнами. Майте на увазі, що коли ви видалите цей варіант або приймете його як основний, тут, бачите, у нас по замовченню показується варіант. Да, я ввімкну його зараз, Automatic. Automatic. Тобто Automatic показує primary варіант, тобто який у вас актуальний. І коли ви видалите всі варіанти, у вас залишиться тільки той primary варіант, який ви будете налаштовувати. І це у вас теж полюблюється. До речі, давайте подивимось, що у нас буде відбуватись. Зараз у мене восточний з вікнами, я його сюди додам. А цей буде просто восточний ось так. І ми давайте подивимось, що відбудеться, коли я прийму основний варіант. Так, ідемо в налаштування Design Options. І на лоджії я приймаю, що вітраж у мене буде primary, так і залишиться, а це primary. Все інше він видалиться. Бачу, він видаляє навіть і вигляд, який у мене був з вікном. Тобто цей вигляд просто зникне. Ми видалимо його. Все, тому я залишу. Для чого? Щоб показати вам, як налаштовувати диспетчер проєкту, щоб ви не заплутались, де у вас який варіант. Так, і поки ми перейдемо до цієї теми, я прочитаю коментарі. Так, якщо вже оформлено і замовник хотів змінити щось, тип покрівлі, наприклад. Так, якщо вже оформлено, замовник захотів змінити щось, ви берете, робите ще один варіант, Наприклад, ну давайте я покажу ще з планами, але давайте подивимось з покрівлею. Да? От у мене вже оформлено. То я беру оцей елемент і, ну, може, не прямо цей елемент, я беру, создаю новий option set і натискаю його rename. Роблю покрівля. Основна покрівля. Ну, наприклад, він кут нахилу хотів змінити або якусь одну цю. І у нас Option Primary вже один є. Так, і ми додаємо новий. І цей option буде другий якийсь, да? Ось у нас покрівля, ми її додаємо в варіант основна покрівля і в той, і в той. Бачите? Додаємо і туди, і туди. Все, основний у нас так і залишається, і він так буде оформлений, так залишиться. Якщо ми хочемо подивитись варіант, то ми переходимо ось сюди, Option 2, де у нас основна покрівля, Option 2. Все, і можемо працювати з цією покрівлею. Ми можемо змінити тут, наприклад, ну давайте я приберу просто цей кут нахилу. Ось так зробимо. Все, бачите, поки у мене ввімкнений option, у мене відображається все автоматично, цей option. Коли я вийду з режиму на Main Model, бачите, у мене все змінилось. Тобто проєкт залишився як є. Але ви можете зробити окремий, як я тут, ось точний варіант з вікнами, бачите, ось цей. Тут у мене вікна. Я можу зробити ще один копію такого відео. Зараз я не буду робити, я просто тут зміню. Йду в Design Options і пишу ось здесь основна покрівля і змінюю Option 2. Все, бачите? Тобто основний варіант у мене залишається як є, а варіант у мене в додаткових виглядах я вже можу з ним працювати і додатково додати на аркуші. Ще варіант, використовую завжди варіанти, особливо для тримання зовнішніх посилань, тоді вони не заважають. Ну, це дуже, як це кажуть, креативний варіант використання варіантів. <laughs> Якщо плоска покрівля, то можна, бо для скатної треба буде додавати із стіни у варіант, що приєднати. Да, якщо приєднуються якісь об'єкти взаємодіють, то їх, звісно, потрібно додавати до варіантів. Ну, додавати їх дуже легко, ми просто вибираємо їх і додаємо в кожний з варіантів, який нам потрібно. Лоджія, наприклад, ось тут вибрали, всі варіанти і додали. Налаштування шаблону вигляду для варіантів. О, до речі, я якраз припам'ятав, Як я робив в диспетчері все ж таки з варіантами. Сортував по типу вигляду. Зараз я покажу, як це роблю. Дивіться, ось у мене є. Давайте на фасадах. Так, Elevation. І ось у мене фасади. Тут у мене View Template, бачите? Фасад cool, ну, тобто кльовий. І в мене в налаштуваннях стоїть тут Design Options. Тут повинен бути Design Options. От, Design Options. Да. Тобто тут зараз я отак зроблю, щоб вам краще було видно. Тобто в налаштуваннях вигляду у нас же є Design Options. І тут я ставлю в Design Options, от, VG Overrides Design Options. Бачите, у мене стоїть все автоматично. І тобто у мене цей вигляд буде, я так його назву, основний, щоб ви зрозуміли. Ось, і тут же зроблю копію його і назву Option, опція. Все. Ну, і що я його назову? Фасад опція. Фасад варіант опція. Я його буду використовувати ось тут. Восточний варіант з вікнами. І тут я приміню фасад варіант опція, де у мене буде Design Options варіант, фундамент, де у нас лоджія, лоджія, окна. Так, все, і сюди приміню. Все, тобто у мене, бачите, elevation фасади, і вони у мене восточний варіант. І як зробити, щоб відрізнити, де у нас який варіант? Йдемо в налаштування браузера, і тут по варіантах, давайте по варіантах у мене йде спочатку я тип, а далі йде у мене View Template. А, от, View Template. View Template. Все, ось так. Дивіться. Ну, можна ось цей прибрати, щоб було більш лаконічно, да? Тобто ось тут зразу ставимо View Template, а тут забираємо. Окей. Все. І у нас, бачите, виявляється фасад, щоб тут посередині. Тобто у нас в браузері є фасад, потім є фасад варіант опція і фасад основний. Тобто таким чином я робив собі, щоб відрізняти, де у мене основний елемент, а де опціональний. Так само можна і тут зробити з планами несучих конструкцій, наприклад, також приміняти. Ну, тобто, мінус такий, тільки що вам потрібно використовувати шаблон вигляду. Але оскільки я завжди використовую шаблони вигляду, то для мене це не мінус, а це просто правила роботи. Тобто вивід робимо такий, що в налаштуваннях View Template можна зафіксувати ці design option и і використовувати їх для декількох виглядів, а потім розміщати на аркушах. Так, використовувати, так, де використовуються варіанти ідей з практики.
По-перше, це квартирографія. Тобто ви можете різні варіанти планіровок спробувати. Потім це може бути меблювання. Наприклад, ви можете для одної тої самої планіровки зробити різні варіанти планіровки, меблів, розстановки меблів. Фасади, звісно ж, там, як будуть окна виглядати. До речі, в одному з останніх проєктів я якраз з фасадами працював, і там були різні варіанти. Я, на жаль, не працюю в цій компанії і не залишив собі ці ескізи, але там дуже чітко. До речі, це було одно з моїх переваг як спеціаліста, тому що я це зміг зробити. Тобто раніше вони просто брали, копіювали модель і робили це в різних моделях. Наприклад, 4 варіанти, прикиньте, їм потрібно було переробляти 4 файли. Або там в автокаді вони це робили. Завдяки тому, що я знав, як працюють варіанти в Revit, я їм запропонував, і ми дуже швидко це зробили. Вони, наприклад, очікували, що я буду це робити цілий день, і сказали клієнту, що там сьогодні понеділок, вони в середу йому дадуть. Ну, уявіть собі їх очі, коли я через 2 години <laughs> показав їм вже ці варіанти. Ось. А потім вони мені сказали, це жарт такий, що ти не кажи нашому босу, що ти вже зробив, а то зараз ще одну роботу <laughs> получиш. Ось так. Варіації ландшафту навіть може бути з варіантами. Диспетчерські зали, планування медичних блоків, ну, конструкції, звісно. Тобто є варіанти, я вам показав з плітами, можуть бути варіанти з фермами, з балками, з колонами і так далі. Тобто ви можете робити різні конструктиви схеми моделі. Обмеження на кількість варіантів. Ну, у мене не було стільки варіантів, щоб отримати якісь обмеження, але майте на увазі, що кожний варіант – це той самий блок в моделі, що і основний. Тому якби це навантажує файл, і ви отримаєте просто більш важкий файл. Тому якщо ви якийсь варіант вже согласували, то потрібно його прийняти і зайві видалити. Неважливо вивести одночасно. Ні, ну це можливо. Ну, мається на увазі кілька варіантів на один аркуш. Ну, можливо, я ось показав, як. Да, ось на цьому аркуші, як бачите, виведено відразу декілька варіантів, причому і 3D-вигляд, і 2D І розріз, і специфікація, все це різні варіанти. Наприклад, ось специфікація, до речі, якраз покажу, як зроблена специфікація. Так, я винесу сюди вікошко на. До речі, можна я. Да, о, дивіться, в нових версіях можна отак збільшити і зменшити ось ці таблички, щоб вам було краще видно. Да, ось якраз специфікація одна. Ага, ось. Ось у мене дві специфікації, да, по варіантах. І ось властивості. Давайте покажу. Значить, ось перша. І тут у мене ViewName і Visibility Graphics. Тобто ось я переходжу, і тут у мене налаштована фундаменти Primary. А коли сюди переходжу, то у мене, бачите, інший. І тут фундамент ленточний. Тобто базовий у мене просто плита. Все, ось так налаштовуються відомості. І він рахує те, що у вас конкретно в тому варіанті. Ось так працюють ці налаштування з таблицями. Матеріали кількості специфікації. За замовченням специфікації, як ми бачили, бачать основний варіант, але його також можна підрахувати, це вже ми теж проходили, також через Design Options. Так, ну, в принципі, переходимо тепер до практичної частини.